Привіт, друзі! Ми неодноразово нагадували вам, що прилади Fluke дуже й дуже надійні, саме завдяки ставленню компанії до якості їх збирання та забезпечення всіх стандартів безпеки. Саме тому ви можете не хвилюватись, якщо ваш прилад впаде з висоти. Думаєте, прилади Fluke бояться високої температури? Вони можуть працювати навіть в екстремальну спеку.
Fire in the hole!
Воно згоріло. Вода? Прилади захищені від потрапляння вологи. Так, з ним не попірнаєш. Але якщо потрапити під дощ, то можете не хвилюватись за свій 289. Холод?
Freestyler.
Я в крос. Прилади Fluke не бояться низьких температур. І зараз ми це вам продемонструємо. Ми поміряємо опір на ось такому магазині опорів в приміщенні, де плюс 18, та на вулиці, де мінус 10, попередньо протримавши мультиметр на холоді півгодини. Для чого це все? Бо Fluke ставиться до тестування своєї продукції серйозно. Лабораторія випробувань продукції виводить характеристики тестувальних та вимірювальних приладів Fluke поза межами стандартів. Тому прилади Fluke не просто відповідають, а й перевищують вимоги безпеки. Продукція Fluke сертифікована окремою компанією та проходить низку випробувань експлуатаційних характеристик та безпеки в лабораторії Fluke. Тести відтворюють найгірші сценарії як для приладів, так і для їх користувачів. Прилади випалюють та заморожують, занурюють у воду, забивають хмарами пилу, розтрясають вібрацією, кидають у підлогу та неодноразово вражають струмом. Тож, знаючи, що Fluke подбав про вашу безпеку, ви можете робити свою роботу з упевненістю. І навіть догори ногами, і навіть сокирою.